Ой, а в Києві не збило, а до нас аж долетіло. Тобто, якщо люди з Києва, Київської області, у нас в складі МВГ є навіть ті, хто не з Києва, там умовно, тут об'єдналися своїми зусиллями, нам ніхто нічого не дав. Ми самі купили машину, ми самі купили установку, ми на власному забезпеченні, на власних внесках, да, є ще благодійні фонди, які нам допомагають, тому що вони бачать нашу ефективність. Чому ви в себе не можете виділити одну, там, нехай це буде 100 людей, там одну добу, там одну ніч в тиждень вийти на точку, збивати того клятого шахіда над своїм будинком і не чекати, хто його зіб'є, тому що коли їх летить навалом, ми не можемо збити їх там, допустимо. Якщо воно один на один, доки ти фокусуєшся на один, він полетів далі. Доки летить балістика, вона буде збивати балістику чи кінжал, вона не буде, а шахід ще далі летить. І так область, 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 а потім, а чого вони збивають? Ніколи не стидно, ніколи не пізно зателефонувати, там, допустимо, нам напишіть, слухайте, ми хочемо там таке от об'єднання, там, місто, не знаю, якийсь там зміст, там, допоможіть. Ми ж з задоволенням підкажемо, як це все запустити, як це на офіційних основах долучити і так далі, долучати людей, навчати.